Ну, а тепер е, запитання, яке, може, не має відношення до літератури, але все має відношення до літератури. Як українська письменниця може народитися на Кольському полуострові?
У мене тато родом з Івано-Франківщини, з Коломийщини, з села Отинія. І коли він поїхав в армію служити, то він служив на Кольському півострові і там знайшов мою маму.
Угу.
От, і я там народилася.
Так хто кого окупував? Українці, е, <laughs> Кольський півостров чи...
До речі, дуже цікава історія сталася, що коли мій батько привіз маму, ну, в село, на... це була, ну, така дивина, п'ятдесят восьмий рік, і ем, приїжджає росіянка, яка не, не, нічого не розуміє, жодного слова українською мовою, і мама тільки через кілька років зрозуміла, привіт, е, що почала розуміти, що це таке, що означає те, як по-доброму її зустріли батькові батьки. Вони її прийняли як свою доньку, незважаючи на те, що, ем, ну, можна сказати, що багато було всяких там колізій історичних, але е, моя бабуся і мій дід, вони були дуже розумні люди. Вони просто розуміли, що якщо їхній син вибрав собі дружину, значить, треба це прийняти. Вони її прийняли як доньку. І моя мама, яка зараз вільно говорить українською мовою давно вже, і російська мова так само у нас в сім'ї, і та, і та мова живуть, вона завжди згадує з теплом, ну, батьків мого батька.
Ну,